Я так не наполягаю, бо я не знаю, що там по-перше, по-друге, я не
Так, дві хвилинки, дві хвилинки, і можна буде йти.
Але я
Так. Заспокойтеся, ви малі, ви вже
Да? А ти вже давай Давай вже
тим більше.
Чи вже цього? Її забрали, ну йди мої ручки. Да, її вже забрали.
А ця?
Диви, диви, яка пара.
Іра, пішла к нам.
Дівчатки, майте на увазі, що вам ще ти вже ручки зробила?
І мою принеси.
Так, хлопці, гарно себе гарно поводимо. Так, вам допомогти?
Моя водичка десь ластівка літає.
Помаленьку, помаленьку.
Вони, вони кажуть, сіли. Оно, оно, три ластівки.
А ти не дзвонила, дівчата? Ні,
А вона вже прийшла.
Три ластівки.
Зараз
Обережно,
Я усе
Якщо е, сядьте за столом, вам все зараз розкажуть.
А можна я вас А ну вставайте, Кіра.
Спочатку їмо
Дівчата, ні, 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 не можна, не можна.
Це англійська.
Давайте, дівчатка, я вас разом всіх Давайте.
Правильно, на що ви
Давайте, отам я вас всіх разом.
А все решта це залежить
Це все англійське. Соломія, дівчата, йдіть, я вас
Хлопці, ну чого ж ми гуляємо?
Ти
А я
Гордій.
Іди сюди до нас.
Тут там я. Тут щось біля тих
Все, стійте, я відійду.
Біля яких? Я не знаю, біля тих таких. Коротше, дивимося в окно і шукаємо. Шукаємо.
Дівчата.
Назар, давай поміняємося, пожалуйста.
Так, кого ж можна? Вікторія.
шістсот гривень.
Вікторія, іди до Гордія.
Ні, він тобі не дасть, дасть тобі.
Хлопці, обережно, зайдіть туди.
Я тільки що помила.
А ви впали на підлогу, вона грязна. Зайди, будь ласка, і ти так само. Давай, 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 сполосни.
Вже зараз.
Ручки.
Видно тут.
Ну що, все пече- печеться, да? Ми їх розсадили.
Опа, диви! Диви, хто припер.
Ти хоч цей синій фартушок, він сильно вузький, може такий кольоровий чи синій? Ну іди, іди сюди. Іди.
А мені оцей
Давай, яка шапочка тобі подобається? Якого кольору? Дивись, є зелена, червона, біла. Яку бажаємо?
Ой, така як у мене.
Червону? Підходь до мене, я тебе.
Чого оригінал? Що, оригінал? Тато!
Фартушок який тобі?
Що
Богданчик, дивись, давай
Давай отакі, кольорові.
Вікторь, давай для мене.
Давай.
І
Повернись до мене.
Виходьте.
Не чіпаємо нічого, поки я говорити не буду. Давайте будемо разом, щоб буде гарно вас видно.
Вика.
Стій, стій, поверни.
Вика. Можешь подать? Вика.
Давай поміняю, давай. Я...
Мне тут, мне как раз.
Тільки нічого не чіпай, поки я говорити не буду. Займаємо всі свої місця. Вільна тарілочка, вільний пергамент листочок. Давай. Так, у всіх є тарілочки.
Так точно.
Чудово! Дивіться, для початку ми беремо борошно і припиляємо листочок. Трошечки взяли і притрусили, щоб у вас тісто не прилипало.
Можете А можете мені от стільки?
Так, зараз, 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 зараз.
От стільки?
Трошечки більше додай.
Ось так?
Так, додавай.
От стільки?
Зараз всім буде, всім Чудово, молодці.
Ось так. Ось так?
Викладаємо тісто на борошно.
Так, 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 добре, добре. Фотографуй.
Беріть тісто, викладайте на борошно. Кукурузку все зайве зняти. Багато не треба, в сторонку, тобі цього достатньо кукурудзи. Не переминаючи його, просто кульку кладемо на борошно. Так? Потім зверху знов трошечки припиляємо, щоб воно у вас не прилипло до качалочки. Тебе отакий тісто.
А
Не переминай тістечко, тобі важко, бо багато борошна, воно буде дуже-дуже тверде.
На борошно сказала.
Все, розкатуй. І розкатуємо коло. Так, щоб ваші дві долонечки вмістилися. Домовились?
Да.
Якщо прилипає,
І катаю. Вмію гарно катати.
бо прилипне, буде незручно.
А я не вмію.
Кому треба допомога, ви кличте, я обов'язково допоможу. Ага, борошно прилипає, бачиш?
А як зробити так, щоб не катало? Я взагалі не знаю. Катати, стой. Мені треба катати вже?
Катати, розкатувати коло.
А у меня будет вот такая. Да, ще горку можно. Нам надо, чтобы была э, большая, да? Да.
Давай,
Воно качається.
Пергаменту, це чудово.
Ну да, я понял, надо было вот так. Коняка прийшла.
Я надо
Молодець.
Там ще
Так, любиш таке?
Давай!
Трошки ще підтачи, тебе чудово.
Все, у мене піца готова. Такая маленькая?
Будеш готувати частіше, і в тебе дуже класно все виходить. Так.
Це якийсь блинчик або
Кого розкатане тісто, викладаємо соус, але до кінця на пальчик не докладайте, будь ласка.
А де це пальчик?
По соус береш і ложечкою розмащуєш.
Розмазувати.
Розма, але не до кінця, не до країв. Отут о залишіть.
Нормально?
Якщо тобі подобається форма, то залишай і роз... намазуй соус. Чудово, тобі подобається форма? Норм, береш соус, диви. Отак буде легше. Отак. І по кругу отак намазуй, але не до кінця, ось так залишай.
Нормально? Нормально. Нормально.
Чудово. Якщо хочеться тобі такої форми, ти можеш її залишити. Хочеш, ти трошки докладай більше.
Катя, у мене гарно вийшло. Катя, Катя і Маша, у вас дуже гарно. Дякую.
Все, намазуй соус. Ось так, диви, як я тобі маленька. Ось так, серединку. І ось так от до країв, щоб тебе місце залишалось, домовились?
Я хочу на
Ну нічого, буде так.
А я знаю, коли можна.
Ти класно.
Кетчуп краще цей.
Дуже гарно все викладай соус.
Може піцу бути по бокам трохи шаляви. Кетчуп можна. Я весь кетчуп вимажу. Я її бачу. Наталя Михайлівна.
Ні, ви
Вікторія, ну що ти не поїш?
Викладай соус і розмащуй, але не до кінця. Трошки покажу, можна?
Я попробувала кетчуп.
Отут, щоб тебе залишилося без соусу.
А якщо залишився соус, то можна його спробувати?
Хочеш, можна, але зараз тісто не їжте, будь ласка.
Давайте до води не залили. Краще з'їсти власну піцу. Я би вернулася в школу.
Я бы я, я, я,
Да ні, ми її зараз з'їмо.
Ярослав, Ярослав,
Тобі допомогти?
А, ні.
Що, ви вже всі все
А
Чудово.
Я, я, я только я
Так?
Потом
Угу. Добре, викладай соус в серединку, але не до країв, домовились?
Хватить стільки.
Хочеш таку, хоч допоможу трошечки більше зробити.
Я хочу просто піцу із Майнкрафту.
Не до кінця, отако залишай, щоб краї були. Виклала сир. Після соусу кладемо сир. Сир викладаємо там, де у вас лежить соус. Чудово, діставай. Моцарелла м'якенька.
Це не їсти, може їсти.
Це моцарелла, так.
Нічого не клади.
Це сирочок так називається. Ось так можна брати і просто розподіляти.
А чого я так? Чого я так?
Там, де у вас соус, ви викладаєте сир.
Виріс. Пеперони, мамма мия! Пеперони, мамма мия!
Декілька місяців і той
Мамма мія! Може, вже досить тобі, мама Марія?
О, я
Я допоможу.
Повар називається.
Викладай сирочок. Клади на, на соус сирочок.
В десять разів. Ой, в десять разів.
Дай А що ти така маленька? Ти нормально? Ти звичайно будеш
Ну що, Ярик, получается?
Так, викладай сирочок.
Так швидко, да. Пока буде
Викладай, викладай весь, щоб не лишнього.
А я наоборот.
Вона ж сказала, що
А
Після сирочку викладаємо курочку.
Я я я,
Сир не любиш?
Ні, ні, він не їсть.
я її хотіла з'їсти, але вона така маленька.
Викладай курочку. М'яско викладай.
А я не буду класти.
Ярик, ти таке їсиш.
Вегетаріанець.
Ти таке їсиш, я знаю. Бери.
Я вегетаріанець.
Богданчик, викладай ковбаску, помідорчики, давай.
Я виклала. А я
Запечи
Кукурузку давай.
А?
Так, тепер кукурудзу.
Не клади. Клади все, а помідорчики.
А помідорки і кукурудзку любиш?
А потім
Тоді клади те, що ти любиш, бо їсти будеш ти.
Щось у тебе маленьке вийшло таке.
Бо я
Ну, викладай останній кусочок. Клади.
Да?
Щоб було гарненько.
Кукуруза чи помідор А ти будеш?
Без різниці, який подобається.
Я, я не, я не буду класти.
Те, що не їсте, ви не кладете, тому що ви піцу, яку робили, ту й будете їсти.
Але що
Ярослав, викладай все.
Швиденько.
Я не хочу.
Все.
Я не хочу.
Викладай кукурудзу, помідори, ти ж їсиш.
Так кукурузка все і сир, давай швиденько.
Я не хочу.
Чуть-чуть кукурузку клади.
Я не хочу.
Я тебе А?
То ваше. Так, під'їдають на ходу. Так, Макар може поділитися сиром, якщо що.
Давай мне Шучу.
Лазі вдома, да?
Богдан сказав, що Макар вегетаріанець.
Помідорки теж.
Ні, чого
Помідорки, курочку викладай.
А кукурудзу ти будеш класти? Класти що
Добре, помідорки не хочеш, курочку клади, буде класно і смачно. Це ж м'ясо.
Я закінчила.
Закінчила, роздягаємо помідори ручки. Я чуть-чуть залишила.
У когось маленька, як шкільна прям.
Давай, Я
Схоже на
Катрушечка. Да, якщо хтось хоче сир,
Але для початку
Еще кетчуп є.
Скажи,
кетчуп нижка у вас вже є на Ярослав, це
не треба зверху, сина.
Я добавлю.
є порція. Ти сирну піцу їсиш, там тричі більше сиру.
Наша пицца, наша пицца.
Вона, воно розплавиться і буде мало.
Я Саня.
Богдан.
Це порція, да, викладай.
Наша пицца, наша.
Кукурузку так само, да.
Що? Влад?
Не хочу. Бодя. Вот сыр надо?
Сир?
Нет. А мне можно.
Що любиш, так клади. Що
Что? А, можно мясо, можно мясо.
Як тобі є, то Я?
А можно мясо, можно мясо?
Богдан, посипай сиром.
Ярослав. Ярослав, а можно мясо?
Посипай сиром. Давай, посипай.
Будь ласка. Я?
Висипай. Ти ж любиш. Посипай сир весь викладай.
Повтори.
Висипай весь сир, давай, буде з сиром класти, ти ж сир любиш, давай.
Помідори не любиш, не клади, все інше поклади.
Давай.
Я
Ну ще клади, а тоді сиром. Спочатку давай, весь сир.
А я
Це тобі можна весь. Твоя порція.
Ти один клас.
Потім курочка.
Добре, ти готовий?
Потім курочка, помідори.
Ти помий ручки, роздягайся.
Теперь
Приготуємо зараз піцу. Я
і молочний коктейль.
Можу
А чого ти не Я ось вони, шматочки. Ти закай.
обов'язково мити ручки.
Ти доробила задачу? А я не люблю з помідорами піцу їсти.
Давай поклади. Сирочок весь висипай.
Конечно.
Викладай, посипай сир.
Бери.
Роздягаємося, миємо ручки, допомагай.
Я позичав.
Вона можна? Давай.
Просто я ніколи
Ми ручки обов'язково чистенькі були.
Я, я тоже пепперони.
Давай ми.
Мама, я вже готова піца.
Підписана в кого й готова, ідуть роздягатися мити ручки.
У мене біля мене вже готова піца. Це Маргарита.
Готова, мити ручки йдемо, домовились?
Давай. Ага.
Чекай, чекай, розв'язати треба.
Я
Тобі теж допомогти?
Оце саме велика піца.
Готується зараз всі, всі підписані піци від
Буде чи ні?
А, то, що в нас е, одна закончилась. А якщо багато, то мені прізвище добавити. Один Микола. Да. Це моя піца, це моя піца. Один стул. І стульчик. Да. Лука, покажи свою піцу. Оце? Прикольно. Велика, да. А що це? Це камера. Да, реально знімає, Артем. Що? Реально знімає. Я думав, ми просто так.